<laughs> Вітаннячка. Ну що, я тут. Сподіваюсь, що <laughs> так, почалися це динозавромітки, мопсомітки. Ну, все типово для чатика. А, дещо. Дещо я забув. Зараз. О.
Обов'язково дочекаюсь стрім бода данче бода от стример.
Дочекався, як бачиш. <laughs> Все. Тепер можна запускати сто відсотків. А звук є? А що, звука немає? А що, звука немає? Немає звука? А це як? А це як? А ну, блін, стоп. А зараз, скажи, звук є? Ось прямо зараз. Типу, можливо, коли я альтабую, звука немає. Тому що гра на альтаб дуже погано працює. Ану. Один, два, три, має бути звук. Є? Блін, я ж просто не, <laughs> не можу перевірити. Типу, я коли альтабнусь, то звук зникне.
Вже є все. То я ж кажу, то напевно, коли... Ем... Коротше, коли я не в грі, і я звука не чую, тому, типу, можливо, через це. А, добре, тоді розпочинаю, тільки я, напевно, трішечки собі ще гучніше зроблю, бо я погано гру чую. Так, ем... Ні, ну я не хочу, типу, проходити на високій та на кошмарі. Типу, достатньо звичайною. І режим виживання також не буду робити, бо, типу... Так, ну... Окей. Так. Ну що, розповідайте, як ваші справи. <laughs> Тому що мене не було місяць. Такі регулярні стріми один раз на <laughs> місяць. Жах. Ай. Ніби є щось розповідати. Тобі то сто відсотків немає чого розповідати. Я і так знаю, <laughs> що в тебе. Хрончик, в тебе як справи? Тебе я давно, до речі, не бачив. Топ треба більше? <laughs> Це, типу, мене брофіст байтить на це, на проходження Red Dead Redemption два.
Good morning, Morgan. Today is Monday, March fifteenth, twenty thirty-two.
Я думав, я його буду проходити роки три.
Hey, Morgan, wake up. You're burning daylight. I sent a helicopter to pick you up. It's just a few tests.
Угу.
Don't forget the work suit. See you soon. Oh, listen, uh, really great you decided to come on board. We're gonna shake things up, Morgan. Like old times.
Взагалі-то я те, що ти мені подарував, я пройшов. Морган. Морган. М, зрозуміло. Ну, типу, це вони не перекладали. Ну, ну і добре. А...
Так, цей переклад нічого не зрозуміло. Ну, це ж не офіційний, що ж поробиш.
Morning, Mister Yu. Heard there's a chopper on the roof. Must be for you.
Тунгус, вітаю, вітаю. Як твої справи? Ну, тик-тик-тик. Так, ну що? О, ще один любитель Б Г три. Так, ну що, полетіли на гелікоптері, <laughs> ненавиджу Б Г три. Тому що персонажі з тобою не, не захотіли стрибати через моста.
Mister Yu, please make yourself comfortable and we'll be on our way. TranStar facility is just a short hop. seventy-eight degrees, clear skies all the way.
Сан-Андреас. Так, місія з цим, з гелікоптером. Ні, це лівий берег. <laughs> Якби ж так. Якби ж так було.
That's a nice view on the bay there.
Це правий. Ну, ну добре, це вже більше схоже на правду. Мені, до речі, <clears throat> цей початок нагадує, цей, як його, Кіберпанк з гілкою про корпоратора. Там також, типу, ми сідали в автівку. Ну, типу, там автівка була, а не гелікоптер. Але також кружляли над містом. <laughs> Мінус. Мінус, тому що ти не грав в Кіберпанк.
Here we are, Mister Yu. Mind the glass on the way out. Good luck to you.
Hello, Doctor Yu. I'm a Sybil four nine five science class operator.
Welcome, Morgan Yu. You have a nine A M appointment in the testing facility. Please confirm.
Ну що, погнали в випробувальний центр? Перший день на роботі вже якісь випробування.
Morgan! Finally!
Тобто, виходить, його звати Алекс Ю, ми Ю. Він наш родич, типу?
Hey, you don't look terrible in a TranStar uniform. How's your eye? Still red? I know the test might seem a little unconventional, but it's a Yu family tradition.
А, ну, так виходить.
Breaking convention is in our blood. Once you start the test, just do whatever comes natural. Don't overthink it. Doctor Bellamy's gonna walk you through the process. You're in good hands. We'll be in orbit next week. I promise.
Mister Yu, they're ready for your brother in room A.
Right.
А, це наш брат.
Listen, just be yourself.
Все.
I'll see you after.
Так сюди чи куди? Алло.
I wish I could show you what I've been working on.
Doctor Yu.
Все сюди. Ну, я тут.
Good morning, Morgan. I'm Doctor Bellamy. Looks like we have some tests to run through today. Probably not the kind of thing you're used to, I imagine, but trust me, you're going to do fantastic. All good? Great. Let's begin. For this first test, I'd like you to remove the boxes from the red circle as quickly as you can. Just go with your gut. Okay? Wonderful. Press the red button when you're ready. Wonderful. That's... You're absolutely fine.
<laughs> Я прибрав коробки, я молодець, все.
Uh, let's move on to room B, then.
Я вважаю, я тест пройшов. Ну, тепер що?
Okay, Morgan, listen carefully. I'd like you to do your best to hide in this room. Take your time, relax, think it over. No, I'm kidding. You only have nine seconds. Hit the red button when you're ready to start.
Серйозно?
Look. Is he? He's hiding behind the chair.
А де мені ще ховатися?
Hmm. Uh, any synaptic register? At all? No? No, that's fine. Sorry, let's keep things moving, Morgan. Head into room C. You're doing marvelous.
Ви, ви так сказали, типу, він ховається за стільцем. А де тут ще ховатися? У мене питання, ну, типу... За цією панелькою.
All right. Here we go. For this test, please press the blue button across the room as quickly as you can, in the most natural, intuitive way possible, without thinking. Just, just go for it. Press the red button when you're ready. I'm sorry, can someone please explain to me what's happening? Simmons?
I installed exactly what Tina brought down.
Did you double check?
Speaker's still on.
I apologize, Morgan. We're having some trouble with the equipment. Not your fault. You're doing fabulous, actually. One last room. Let's step into D.
Такі б тести і я пройшов би.
Can someone get me a cup of coffee? I would appreciate it. Thank you. Okay, Morgan, have a seat at the table for me, please. Wonderful job. Take a look at the screen in front of you. I'm going to show you a series of questions. Pick the answer that makes the most sense to you. Press start on the screen when you're ready. Whenever you're ready, Morgan. Good. Looks like you've got the hang of it. Keep going. Ooh, that's heavy stuff.
Ще й тести проходимо. Ем...
Good. Next. Almost done.
Ти вбивця?
А. Так а що поробиш?
You know what? I'd probably do the same thing. Well done. Well done. We're nearly through it. For this next part, I'm going to display an image.
Там, типу, в будь-якому разі або одну людину, або п'ятьох.
I want you to take a good look at it. In a moment, I'm going to ask you what... Uh, is my coffee? It's empty.
Oh my God! Security! Security!
Попив каву. О, Ренді, вітаю.
Alex,
Вітанечко.
Simmons, what's going on?
we have a problem.
What about Morgan?
He's alive, sedated.
Clean it up. I'm on my way.
Got it.
Але слухай, але так я рятую на кількох людей більше.
Good morning, Morgan. Today is Monday, March fifteenth, twenty thirty-two.
Типу... Це вже ж було. <laughs> Um... М? Ну, слухай, так, вбиваю одну власноруч, але при цьому рятую більшу кількість. Ага.
Hello, Morgan. It's time we spoke. My code name is January. You're not dreaming. What happened yesterday was real. If you want to know what's going on, first, you need to get out of your apartment building. You're not safe.
Я розумію, але, ну, типу, що поробиш? Які є?
Так, ну все заблоковано, тобто виходить тільки сюди.
Good. You're in the simulation lab. Now get to the exit. I'll keep
Ну, це типу мій розклад.
contact.
Hey, Morgan, wake up. You're burning daylight. I sent the helicopter to pick you up. It's just a few tests. Don't forget to wear your suit.
А.
See you soon.
І це симуляція була.
Oh, listen, uh, really great you decided to come on board. We're gonna shake things up, Morgan. Like old times.
Ой. А чотири щ... Я, я щойно глянув на це, на... Як його? На пароль, і я його вже забув. Там який був? Нуль... А. А ні, це просто від комп'ютера виходить. Е, ну... Можливо, тут також, типу, нуль вісім сім шість? Ні. Ну,